Може, ви не знаєте, але я вам скажу. Як правило, по стелям кидають траси кондиціонерів. Ідуть траси по стелі. І за них ми випускаємо нашу стелю. І ці траси проходять саме от до самого вікна, там, де має бути ніша. І як тоді там облагородить? А там траса, там ще провід якийсь. І виходить, треба по-любому опуски робити. Тому, повірте, якщо моноліт рівненький, або там якщо заздалегідь відштукатурили штукатури цю ніжку, то да, звісно, виходить так. Але в 90% там, де ми заходимо працювати, там ідуть траси. І по цим трасам ми збираємо вже ніші і робимо стелю. Буквально от 3 тижні тому ми ставили два карнизи уногіпс. Саме в такій кімнаті, де йшла траса кондиціонерів, і не було змоги зробити нішу, тому робилося отакий прихований карниз в одному рівні. Так що, бачите, ситуації різні бувають, і ми виходимо вже від того, що є.